Сьогодні ми поговоримо про пряму пропорційність. Пряма пропорційність. Пропорційність. По суті, це у нас, коли у нас є дві змінних, і між ними рівне відношення, і воно постійно зберігається. Може звучати трохи страшно, проте, коли ми перейдемо до прикладу, ви все зрозумієте. Отже, уявіть, що ви вирішили зробити, наприклад, млинці. Що нам треба для млинців? Нам обов'язково треба яйця та треба молоко. І зараз ми зробимо такий невеличкий рецепт, назвемо це так. У нас буде тут кількість яєць, а також кількість склянок молока. Кількість склянок молока. Молока. Отже, на одне яйце в рецепті вказано, що нам треба 2 склянки молока. Якщо ми хочемо використати 3 яйця, нам необхідно 6 склянок молока. Якщо нам треба використати 12 яєць, нам необхідно 24 склянки молока. І тут постає питання, чи є тут пряма пропорційність? Тобто, чи зберігається наше відношення? І для того, щоб це дослідити, ми зробимо ще один стовпчик. І тут ми зробимо відношення яєць до склянок молока. Хай буде так, яйця до молока. Молоко. Отже, в першому випадку у нас відношення 1 до 2. Ну і насправді ми можемо робити як відношення молока до яєць, то і яєць до молока. Тобто тут немає великої різниці, головне пам'ятати, що до чого ми робимо. Щоб ми в першому випадку не зробили відношення яєць до молока, а в другому молока до яєць. Отже, зараз ми робимо знову ж таки яйця до молока. Тепер в другому випадку ми маємо 3 до 6. В третьому випадку 12 до 24. І тепер питання, як дізнатись, чи дійсно тут є пряма пропорційність? Є один досить таки простий метод. Нам треба подивитись, в скільки разів збільшилась кількість яєць, і якщо в таку ж кількість разів збільшилась і кількість молока, то пряма пропорційність зберігається. Отже, тут у нас кількість яєць збільшилась у 3 рази. Отже, помножити на 3. Від 2 до 6 це теж множити на 3. Отже, тут, в принципі, ми загалом просто помножили на 3. Оскільки у нас кількість яєць і кількість молока збільшилась в однакову кількість разів, то тоді у нас зберігається пряма пропорційність. Тепер йдемо далі, до нашого третього випадку. Отже, У нас тут кількість яєць збільшилась в 4 рази порівняно з попереднім разом. І 24 ділити на 6 – це теж 4. Отже, знову збільшилась у 4 рази. Отже, тут у нас зберігається пряма пропорційність. А тепер глянемо на інший випадок. Отже, я зараз намалюю ще одну табличку. І тут у нас буде трошечки інший контекст. Я пропоную, наприклад, взяти кількість. Кількість. Чого ми візьмемо кількість? Наприклад, кількість порцій. Можливо, ми, наприклад, прийшли в ресторан. І якщо ми вже в ресторані, то є якась ціна, яку ми платимо за цю порцію. Отже, ціна за порцію. Ціна за порцію. І от уявімо, що ми спитали у офіціанта, і він відповів, що якщо ви замовите 10 порцій, то ціна за порцію буде 20 гривень. Потім, якщо ви замовите 20, ціна за порцію буде 30 гривень. А якщо замовите 40, то ціна буде 40. І тут питання. А чи існує тут пряма пропорційність? Чи зберігається це відношення? Зупиніть відео і подумайте, чому так або чому ні. Супер! Тепер перевіримо. Отже, як ми це робимо? Як завжди, ми робимо відношення. Отже, у нас буде відношення порції, порція до ціни. Що ми тут маємо? Тут у нас 10 до 20, потім маємо 20 до 30, і тут у нас 40 до 40. Як на мене, вже виглядає не дуже переконливо, але перевіримо. Отже, в перший раз ми збільшили кількість порцій в 2 рази, множити на 2. А кількість ціни, тобто збільшили ціну у 1,5 рази лише. Отже, тут ми множили на 1,5. Візьму інший колір, щоб вам було видно. 1,5. Тут ми збільшили на 1,5. Наступного разу ми збільшили знову на 2 кількість порцій. А ціну вже ми збільшили на 1 цілу та 1 третю. Тут можна помітити, що у нас не зберігається це відношення. Тут ми збільшили на 2, а тут збільшилось не на 2, а на менше. І тут ситуація аналогічна. Отже, тут немає цієї прямої пропорційності. Немає.
Немає. І повернемося ще раз до нашого початкового прикладу з млинцями, з яйцями та молоком. І нам треба звідси вивести коефіцієнт пропорційності. І зараз заодно ми і розберемось, що це. Отже, насправді це просто відношення кількості склянок до кількості яєць. Оскільки у нас яйця – це одна змінна, склянка – це інша. Можна уявити, що яйця – це X, а склянки – це Y. Проте я думаю, що насправді легше думати простішими речами, як яйця та молоко. Отже, для кожного яйця нам треба якась кількість склянок молока. І навпаки. Склянка, склянка молока. Молока. Отже, яке у нас тут буде відношення? У нас склянка молока, насправді, кількість склянок вдвічі більше, ніж кількість яєць. Тут можна це помітити. Коли одне яйце, у нас дві склянки. Коли три яйця – 6 склянок. І так далі. Отже, одне яйце – це у нас дві склянки молока. Отже, щоб знайти кількість склянок молока, нам треба кількість яєць помножити на 2. Ось тут вставимо, хай буде кількість яєць помножити на 2. І це у нас називається коефіцієнт пропорційності. Пропорційності. Пропорційності.